900 гривень для пенсіонерів. Хто може претендувати, з'явилася інформація про щомісячну доплату до пенсії більш. Крім основних пенсій, багато українців отримують ще й різноманітні доплати до пенсії. Зокрема, пенсіонери, старші за 70 років, мають вікові надбавки. Однак не всі літні українці знають, що дехто з них має право на ще одну щомісячну доплату. Її сума становить понад 900 гривень. На таку доплату до пенсії, відповідно до закону, можуть розраховувати українці віком 80 років, які проживають самотньо і потребують сторонньої допомоги. Розмір такої допомоги не є сталою величиною. Він становить 40% від прожиткового мінімуму для людей, що втратили працездатність. Отже, він зростає разом зі зростанням цього показника. З 1 січня 2024 року ПМ для цієї вікової групи становить 2361 гривню. Таким чином, розмір відповідної щомісячної доплати зараз становить 944 гривні. Щоб отримувати цю доплату, пенсіонер має відповідати таким критеріям: мати вік 80 років, проживати самостійно, потребувати постійного стороннього догляду через свій стан здоров'я, отримувати пенсію за віком відповідно до останнього пункту. Пенсія такій особі має бути призначена саме за віком, а не з інвалідності чи ще за якимось іншими ознаками. Крім того, необхідність у сторонньому догляді має бути підтверджена документом із висновками лікарів. Як оформити таку доплату, для цього треба звернутись із відповідною заявою до органів соцзахисту або ПФУ. Заздалегідь слід подбати про відповідні документи, які подаються разом із заявою, висновок лікарсько-консультативної комісії, в якому зазначено, що заявник потребує постійного стороннього догляду, паспорт пенсіонера, ідентифікаційний код. Українцям буде простіше отримувати субсидії, які нововведення готує уряд, більше. Пенсійний фонд України розробив заходи, які значно прискорять процес отримання субсидій. На сайті Федерації профспілок України опубліковано для обговорення проєкт постанови Кабінету міністрів, головна мета якого полягає в скороченні необхідних узгоджень з Мінсоцполітики перерахувань коштів. Зараз для кожного перерахування субсидій в обов'язковому порядку проводиться додаткове з більш тривалим Згідно з пояснювальною запискою до проєкту, додатковий процес узгодження суми кожного фінансування дублює узгодження цього розподілу коштів Мінсоцполітики та створює ризик додаткових витрат часу на його здійснення. Очікується, що запропоновані зміни допоможуть оптимізувати процес виплат, забезпечити своєчасне фінансування, скоротити час переказу коштів одержувачам. Так субсидіанти зможуть отримувати виплати швидше та простіше. Такі зміни зроблять систему виплат субсидій прозорішою та оперативнішою, що позитивно позначиться на добробуті українців, вважають в уряді. У пенсійному фонді попередили, що деяким українцям можуть припинити виплачувати пенсію. Деяким українцям можуть призупинити виплату пенсії. Що зробити, щоб цього не сталося, деякі українці можуть залишитись без пенсії. У пенсійному фонді попередили, через що виплати можуть призупинити. Відповідне нагадування зробили в Головному управлінні Пенсійного фонду України, як наголошують у ПФУ, якщо у пенсіонера змінилися особисті дані, він працевлаштувався, звільнився, оформився як фізична особа-підприємець або закрив фізична особа-підприємець. Про це обов'язково потрібно повідомити Пенсійний фонд України, це потрібно зробити, оскільки за таких змін пенсіонер отримує або втрачає право на певні доплати, індексацію тощо, повідомити ПФУ потрібно. Про отримання нового паспорта в разі крадіжки чи втрати старого, зміна прізвища, зміну ідентифікаційного коду, працевлаштування, звільнення з роботи, оформлення фізична особа-підприємець або зняття з обліку, набуття або припинення особливого статусу, виїзд за кордон на постійне місце проживання. Надати пенсійному фонду ці відомості можна двома способами: звернувшись до будь-якого сервісного центру ПФУ, через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду. Деякі пенсіонери можуть втратити до 20% виплат за певних умов виплати, які отримував пенсіонер, можуть виявитись незаконними. Пенсіонери повинні інформувати пенсійний фонд про зміни у своєму працевлаштуванні, як працевлаштування, так і звільнення, протягом 10 днів. Про це повідомляє ПФУ.
Неповідомлення або несвоєчасне повідомлення про працевлаштування або реєстрацію підприємницької діяльності призводить до незаконних виплат пенсійних коштів, які підлягають обов'язковому поверненню органам ПФУ, йдеться в повідомленні відомства. Згідно з інформацією ПФУ, після звільнення з роботи пенсіонери мають право на додаткові виплати та підвищення, які передбачені лише для непрацюючих громадян. Якщо ж пенсіонер продовжує працювати, але не повідомив про це ПФУ, йому доведеться повернути частину незаконно нарахованої пенсії. Відповідно до закону, необхідно утримувати не більше 20% від кожного пенсійного платежу. Заяву можна подати і в режимі онлайн, через сайт ПФУ або через Дію з використанням кваліфікованого електронного підпису. Нагадаємо, що Кабінет міністрів у бюджетній декларації на 2025-2027 роки визначив, що індексація пенсій відбуватиметься щороку з 1 березня, між тим, у липні підвищаться пенсії для деяких людей. Серед них – українці, яким виповнилося 70, 75 і 80 років. Як повідомлялося, щоб не втратити пенсію чи частину виплат, кожен громадянин має вчасно надати необхідну інформацію Пенсійному фонду України, ПФУ. До слова, від 2025 року вихід на пенсію для українців стане складнішим через посилення вимог. Так, 2023 року для виходу на заслужений відпочинок у 60 років громадянам було достатньо накопичити 30 років страхового стажу, але від 2024 року ця вимога посилилася до 31 року. Наступного року це число збільшиться ще на один рік, і щоб вийти на пенсію, доведеться відпрацювати вже 32 роки. Пенсійний фонд надає нові види допомоги українцям, хто може отримати виплати. У Пенсійному фонді оголосили про початок виплат нової грошової допомоги. Кому призначено виплати, Пенсійний фонд України відтепер почав виплачувати нові види допомоги. Вчинення таких виплат передбачено з липня, про це повідомляє прес-служба ПФУ. Йдеться про такі виплати: одноразову грошову винагороду особам, яким присвоєно звання Герой України за вчинення видатного геройського вчинку, довічні державні стипендії учасникам бойових дій у період Другої світової війни 1939-1945 років, які зазнали переслідувань за правозахисну діяльність, та особам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, яким призначено довічні державні стипендії відповідно до указів Президента, довічні державні стипендії громадянам України, які рятували євреїв на території України під час Голокосту у роки Другої світової війни, яким призначено довічні державні стипендії відповідно до указу Президента, одноразова грошова допомога членам сімей осіб, смерть яких пов'язана з участю у масових акціях громадського протесту, що відбулися у період з 21 листопада 2013 року по 21 лютого 2014 року, та особам, які отримали тілесні ушкодження, побої, мордування за участь у зазначених акціях. До 1 липня таку допомогу виплачували органи соціального захисту населення. Також саме пенсійний фонд здійснюватиме одноразову грошову допомогу за завдану шкоду життю та здоров'ю працівникам об'єктів критичної інфраструктури, яку вони отримали внаслідок військової агресії Росії.